Тема, которую мы сегодня будем обсуждать, наверняка актуальна для многих, ведь многие из нас задумывались над тем, чтобы открыть собственный бизнес. Итак, о одном из субъектов предпринимательства, о юридических лицах мы сегодня поговорим с моей сегодняшней гостьей. Это Мария Мищенко, частный нотариус. Добрый вечер.
Доброго вечора, Євгенія.
Марія, я рада вас вітати і рада, що ви прийшли до моєї студії. Тема досить серйозна, тема актуальна, і ми сьогодні поговоримо про, ну, скажімо так, нотаріальні особливості оформлення та діяльності взагалі юридичних осіб. Згодні?
Так, я з вами погоджуюсь. Дійсно, юридичні особи є досить розповсюдженим е, видом суб'єктів нотаріального процесу, суб'єктів цивільних правовідносин. І е, це є така організація, яка створюється та діє відповідно до чинного законодавства. Вони так само, як і фізичні особи, мають цивільні права, можуть набувати цивільних обов'язків, несуть за це відповідальність за свою діяльність, можуть бути відповідачами та позивачами у суді. Так само, як і фізична особа, юридична особа має своє найменування. Особливості найменування юридичної особи полягають ще й в тому, що потрібно обов'язково вказувати організаційно-правову форму юридичної особи. Вона також може мати комерційну назву для ведення більш успішного бізнесу. Вона так само має там печатку зі своїм найменуванням, може відкривати та закривати рахунки в банківських установах, тобто діяти майже як фізична особа з особливостями, які не властиві цій юридичній особі.
Я знаю, що у багатьох виникає питання стосовно і в чому переваги тої чи іншої виду діяльності, там приватна чи юридична, але мені здається, що це залежить від того, яку мету ставить собі людина, тому цей аспект ми розглядати, якщо ви не проти не, не проти не будемо, давайте більш нотаріальні особливості. Які види є юридичних осіб?
Юридичні особи, їх безліч видів, це багата така складова класифікація, є юридичні особи публічного та приватного права. Якщо говорити про приватного права, це можуть бути товариства або установи. Здебільшого ті товариства, які створюються з метою одержання прибутку, це господарські товариства, і вони створюються у вигляді товариств з обмеженою відповідальністю. Це досить розповсюджена форма господарських товариств, акціонерні товариства, командитні та повні товариства, а також товариства з додатковою відповідальністю, виробничі кооперативи тощо. За господарським кодексом це приватні підприємства.
Угу.
Ще є такий розповсюджений вид юридичних осіб.
Які документи все ж таки необхідні для того, щоб оформити юридичну особу?
Відкрити, так?
Угу.
Якщо говорити про ведення бізнесу, потрібно зареєструвати в установленому порядку а, свою юридичну особу. Для цього засновники перш за все розробляють а, установчі документи, підписують їх та подають на державну реєстрацію. Юридична особа, вона вважається створеною з моменту державної реєстрації в єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Угу.
Лише з цього моменту вона набуває своєї правоздатності. Як фізична особа народжується, так і набуває правоздатності, так юридична особа народжується саме у момент її державної реєстрації.
Добре, а які права та обов'язки тих людей, які оформлюють юридичну особу?
Права, обов'язки тих людей, які реєструють, вони різні. Це є засновники цієї юридичної особи, і в залежності від виду юридичної особи це є різні права. Наприклад, можуть лише своїм майном створити юридичну особу, але без права участі в управлінні нею. Або ж можуть створити юридичну особу, внести свій внесок, майно і також брати участь в управлінні цією юридичною особою.
Угу.
Зазвичай це такі юридичні особи, як товариство з обмеженою відповідальністю. Там засновники для того, щоб зареєструвати е, таку особу, е, підписують статут, подають на реєстрацію і мають право або просто бути засновниками, або також брати участь в управлінні справами цієї е, юридичною особою. Е, якщо говорити про товариство з обмеженою відповідальністю, то, як і про іншу будь-яку юридичну особу, то воно має право виступати у цивільних правовідносинах, тобто може будь-яку вести незаборонену законом діяльність. Якщо потрібна ліцензія на якусь, на якийсь вид діяльності, то воно потрібно, воно повинно спочатку цю ліцензію отримати, наприклад, на ведення медичної, ветеринарної практики, діяльність телебачення, радіомовлення також підлягає ліцензуванню. І така юридична особа може укладати будь-які угоди, які не заборонені законом і її установчими документами. Наприклад, купувати, продавати нерухоме майно, те, з чим я як нотаріус стикаюся на практиці, відкривати рахунки в банках, закривати. Також можуть здійснювати дарування свого належного майна, але якщо це прямо вказано в її установчих документах.
Угу.
Може вести будь-яку діяльність, яка направлена на розвиток цієї юридичної особи, на розвиток її діяльності, бізнесу.
Е, чи є якісь під, підводні камні? Тому що на що м- найбільше треба звернути увагу, коли ти оформлюєш юридичну особу?
Я б сказала, що а, засновникам потрібно досить ретельно зрозуміти, яку саме діяльність вони будуть вести, і е, це вказати особливо у своїх установчих документах. Так, якщо це декілька засновників, то вони повинні у статуті вказати, яким рішенням приймаються які, якою часткою голосів приймаються рішення. Якщо це два і більше засновники, то, наприклад, можна вказати, що такі-такі рішення приймаються більшістю голосів або голосів там у три четвертих. Це досить важливо. Потрібно ретельно вказати в установчому документі, що саме має право робити директор або інший виконавчий орган цієї юридичної особи, чи є в нього якісь обмеження, чи довіряють цій особі, виконавчому органу, засновники чи ні. Як саме здійснюється перехід частки від одного учасника до іншого або до третіх осіб, як спадкується, що досить важливо на практиці, потім можуть викликати багато труднощів.
Про спадок ми поговоримо ще трошки пізніше, а зараз я б хотіла поговорити про те, хто має право діяти від імені юридичної особи.
Як я вже говорила, від імені юридичної особи можуть діяти виконавчі органи. Це може бути або одноосібний директор, або колегіально. Якщо це колегіально, то рішення приймається за загальним правилом більшістю голосів. Якщо це директор, то він має право представляти інтереси юридичної особи без довіреності в усіх інших установах, підприємствах, організаціях, приймати на посади працівників цієї юридичної особи, звільняти їх, також підписувати будь-які договори, угоди, які здійснюються на користь діяльності цієї юридичної особи. Але в установчих документах, як я вже говорила, можна зробити обмеження, наприклад, можна, можна вказати, що директор може підписувати будь-які угоди, але за згодою загальних зборів учасників цього товариства угоди на суму, що перевищують, наприклад, сто тисяч гривень, якщо учасникам, засновникам товариства потрібно проконтролювати певний процес, певну сферу діяльності цього товариства.
Угу. Це також прописується в установчих документах, правильно?
Так, так, звісно, обов'язково потрібно бути прописано.
Ну і ще один нюанс, якого ви самі торкнулися, це якщо один з організаторів юридичних осі... юридичної особи помирає, права наслідування і як взагалі бути в цій ситуації?
Засновників. Так, дійсно, це досить актуальне питання на даний час, тому що в Україні вже створено багато видів господарських товариств, і все залежить від виду господарського товариства, чи це товариство з обмеженою відповідальністю, можливо, це акціонерне товариство. Прийнято вважати в науковій літературі, що спадкуються корпоративні права. Проте корпоративні права такого поняття немає у цивільному кодексі. Є право на участь у товаристві, є право на частку у статутному капіталі товариства. Частка – це коли засновник відкриває свою юридичну особу, він вносить певну частку, вона повинна дорівнювати в цілому сто відсотків. І, наприклад, якщо два засновники вносять свою частку, один може п'ятдесят відсотків внести майна або грошових коштів, інший також п'ятдесят відсотків.
Угу.
Якщо один з засновників помирає, він вніс, наприклад, п'ятдесят відсотків, це становить п'ять тисяч гривень, а взагалі статутний капітал може складати там десять тисяч гривень.
Так от на ці п'ять тисяч гривень спадкоємці можуть претендувати. Вони можуть прийняти цю частку, так, і товариство їм повинно сплатити ці п'ять тисяч гривень, або ж вони мають право стати також засновниками цього товариства, і в них вже будуть права та обов'язки як засновника товариства. І якщо говорити про товариство з обмеженою відповідальністю, то якщо в уставі, в статуті не прописано, що е, новий учасник повинен у випадку спадщини, прийняття спадщини стати засновником лише за згодою е, засновників цього товариства, то він автоматично стає і засновником. А якщо прописано за згодою, такої згоди немає, то він має право отримати ось е, цю частку, яку вніс його е, спадкодавець.
Угу.
Якщо говорити про акції акціонерного товариства, то вони також, е, спадкоємці мають право спадкувати ці акції. Є певні труднощі з спадкуванням майна фермерського господарства, приватних підприємств. Тобто у будь-якому випадку потрібно розглядати, що саме становить об'єкт спадщини, тому що це не можуть бути, як говориться у літературі, корпоративні права. І ще один нюанс я б хотіла зазначити, що якщо йде процес спадкування, то коли спадкодавець помирає, спадкоємці можуть оформлювати спадщину лише через шість місяців. І ось ці шість місяців, цей відрізок часу для багатьох підприємств є дуже досить значним. І потрібно управляти цим товариством, потрібно здійснювати, вести надалі бізнес, сплачувати податки. Якщо, наприклад, засновник, співзасновник, він і був директором, тут потрібно дивитися, чи можливо призначити нового директора, чи виконуючого обов'язки директора, який буде надалі вести діяльність цього товариства, контролювати її. Або ж потрібно а, укласти, наприклад, договір на управління спадщиною, подивитися, що краще, порадитися з юристами, з нотаріусом, який договір у даному випадку для того чи іншого виду юридичної особи буде більш досконалим, більш е, дотепним.
Чи я правильно розумію, що головною порадою, яку ми могли дати по цій програмі, це е, будьте уважними і продумайте все від початку до кінця ще під час оформлення і ще під час вирішення.
Так, під час створення юридичної особи. Хоча ніколи не, не мож, ну, можна зробити інколи і зміни до установчих документів, якщо для цього е, потрібно буде якась ситуація буде.
Дякую, Марія, дякую за такий повний та вичерпний відповіді. Я сподіваюся, що ми ще побачимося.
Так, обов'язково, Євгенія.
Я вдячна і вам, шановні телеглядачі. Залишайтеся з нами, дізнавайтесь щось цікаве і врахуйте свій, враховуйте свій власний код успіху.